Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Що ж, після довгої перерви я повертаюся. І сьогодні хотілося мені по вашим проханням зробити зефірні лілії, але трішечки не вийшло в мене з часом. Тому сьогодні ми з вами зробимо еклери. Багато-багато відео з рецептами. В когось виходять, в когось не виходять. Даю вам свій рецепт, яким я вже користуюся дуже-дуже давно. Надіюсь, що вам сподобається і у вас все вийде. Тому давайте починати. Нічого складного, нічого замудреного, закрученого. Так, ось такий у мене сотейничок. Він у мене прямо вже, знаєте, створений для <laughs> еклерів. Бачите, прямо вже дно таке вже в нього. Так, тут у мене водичка, молоко, масло вершкове. Можете взяти, господі, як він, маргарин. Але беріть маргарин, якщо будете брати маргарин, хороший маргаринчик беріть. Цукор і сіль. Нічого складного. Так, в мисочку відважила борошно і трішки розпушувача. Всі інгредієнти пропишу під відео. І 3 курячих яйця. Я користуюся категорія С0. Не знаю, я їх дуже люблю. Саме ці, не те, що саме ці яйця, а саме цю категорію. Не знаю, я використовую тільки С0. Якщо в мене тут 3 яйця, якщо у вас, наприклад, да, ви зараз хочете зробити, а у вас менші яйця, тоді можете взяти 4 яйця, але в процесі я вам покажу, як я роблю заміс, да? І скажу вам, покажу і скажу, до якого стану, щоб ви могли бачити, чи вам вкинути там четверте яйце ціле, чи, можливо, його потрібно буде розділити. Так, все, починаємо.
Сотейничок ставимо на вогонь, на середній вогонь. І нам потрібно дочекатися, щоб маса закипіла і масло розтворилося. Ось цього нам потрібно дочекатися. Я буду вимішувати лопаточкою. У мене така велика лопатка, міцна лопатка. Я вже звикла вимішувати вручну. Ви ж можете скористатися міксером, так? Але насадочки беріть ось такі для замісу тіста. Вони в комплекті є в усіх міксерах, да? Ця порція у мене розрахована на один противень. Тобто у нас вийде десь приблизно 13-14 штучок еклер. Це так у мене завжди виходить. Буває 12, ну не знаю. Десь так. На один противень. Так. Чекаємо, щоб наша маса закипіла і масло розійшлося. Все, моя маса кипить. Масло розійшлося. Що я роблю? Розмішую і всипаю одним махом борошно з розпушувачем. І швиденько-швиденько це все. Ох ти, як завжди. Швиденько замішуємо. Наша задача добре вимішати, щоб усе борошно не було, знаєте, крупинок, краплень борошна. Добре вимішати і дати випаруватися. Випаруватися. Зараз трошки вас отак. Зайвій волозі. Бачите, я не прикручувала газ. Не бачу в тому сенсу, просто швиденько його ось так перекладаю, проминаю. Нічого складного. Ну, якщо ви маленька хрупка дівчинка, <laughs> то гукайте чоловічі руки. Бачите?
Ось тут на дні утворюється ось така кірка. Все, наше тісто готове. Вимикаю газ і перекладаю в цю мисочку, де в мене було борошно. Одразу каструльку, сотейничок одразу залийте холодною водою. Перекладаю трошечки його ось так по стіночках розім'яла. І хвилинок, не знаю, 5. Та хвилинок 5, да, вистачить. Щоб воно трошки ще випарувалося волога і тісто остило. Щоб ми, коли будемо вводити яйця, яйця у нас не заварилися. Ну, хвилиночок 5 чекаємо. Так, у мене пройшло 5 хвилин. Зараз я перевірю, у мене є пірометр. Ну, 55, 56, нормально. Нормально можна вводити яйця. І ось тут я не граюся. Які брати яйця, теплі чи холодні? Немає різниці. Абсолютно ніякої. Навіть якщо вони у вас будуть холодні з холодильника, це ще краще, швидше вистигне тісто. Да? Так, і тут я не граюся, я вже знаю цю пропорцію, да? Я вже не один рік навіть роблю ці еклери, і вже немає в мене того грання вводити по одному яйцю. Я ввожу відразу всі три і вимішую. Так от, якщо у вас зараз в процесі я вам вимішуватиму, і ви побачите консистенцію. Так, ось так я, не граючись, ох ти, не граючись, просто вимішую. Ще раз кажу, якщо у вас нема бажання або сили <laughs> вимішувати лопаткою, да, берете міксер і замішуєте міксером. Ось таке воно, бачите, наче так розквасилося, взялося грудочками. Ми на це не звертаємо уваги, просто добре вмішуємо яйця в тісто. Це наша задача. Так, не знаю, займає то пару хвилин. Ну, я ж кажу, ну, у мене рука також Довго, коли вимішуєш, то починає вже боліти. Ну, я вже звикла. Мені поки дістанеш той міксер, поки налаштуєш, поки зиб'єш, а потім ще мить ті вінчики. Коротше, беру лопатку і вимішую собі. Як ви будете мішати, нема ніякої різниці. Так, до речі, я забула і вам кажу зразу. Починаєте вимішувати і включіть відразу духовку на 180 градусів. Бо я тут забулася цей момент. Хай собі прогрівається, щоб добре вже була розігріта. Такі справи. Просто добре, якщо ви так, як і я, вимішуєте лопаткою, добре по стінках отак розтирайте. Ой, я трошки приболіла. Вибачаюсь, не звертайте увагу на мене. Тісто не має текти прям річкою, але і не повинно бути таким, знаєте, дуже-дуже густим. Так. І ось тепер дивіться, якомога ближче має бути консистенція така гладесенька, без всяких комочків. Тому, якщо у вас є яйця менші, о, господі, вибачте, категорії С1, да? Ну, зазвичай так беруть. Я люблю категорію С0, то ви берете 4 яйця, але розбийте його, розмішайте в окремій мисочці, в якійсь вилочкою, да, розбийте. І введіть там половинку. Якщо ви бачите, що буде густувати, бачите, воно падає, не тече, а падає. Таке еластичне. Додайте половинку. Якщо буде ще густувати, то додайте і другу половинку. Так, і ще такий момент, щоб еклерчики у нас менше лопалися, да? Не знаю, як я не робила, як я не пробувала, все одно десь якісь тріщинки появляються, але що помітила, що коли виганяю ось так повітря, бачите, бульбашки лопаються там, то тоді Виходять рівніші, ну і не так лопаються. Так, все, хорош гратися. Так, я висаджую еклери. Потрібен нам мішок і насадку беру обов'язково. Робила я просто рівненькі, да, там із мішка. Лопаються в усі сторони, таке з ними робиться, чорна що. З насадкою, коли є оці ребра, да, зараз буду відсаджувати, ви побачите, є ребра, от якось воно равномірніше вони піднімаються. Це одинакові насадки. Один, ну тут один є, а тут написано 71, 21. Але вони були однакові, абсолютно. Просто цю я розігнула трошки зубчики. Взяла ось так кусачечки, да, і трошечки їх розігнула. І все. А так вони були одинаковісінькі. Тут, ну, занадто великі ребра робить, тому я так і зробила. Так, зараз так вкладаю і вигружаю своє тісто. Так, вишкрібаю все до останнього. Є у мене така мутка. Так, і що? Випікати можете просто на пергаменті, але беріть силіконізований. Я випікаю на ось такому. Зараз я вас трішки подвину, перенесу на ось такому коврику. Перфорований коврик. Бачите, такий. Тоді в них донишки такі в клітиночку красиві виходять. Так, але можете просто на пергаменті випікати. Так, відрізаю і відсаджую. Відсаджуємо, не спішимо. Натиск має бути рівномірний і мінімальний, так сказати. Не давіть дуже сильно, бо порвете просто свій мішок і на цьому буде кінець. Просто ставляю, потихеньку видавлюю, щоб вони в мене були і по ширині, і по довжині.
Ну, якщо ви робите для себе, то не дуже важливо. Якщо там на замовлення, чи хтось працює на кав'ярні там, то це важливо. Так, відсаджую просто. І в кінці зупиняюся і хвостик завожу наверх. Ось так. Нагадую, духовочка у нас вже гріється. Щоб коли ми вже відсадили, духовка вже була прогріта на 180 градусів. Так, я через камеру не дуже бачу. Ну, то нічого. Так, це у мене 13-й. І чуть-чуть залишається. Висадимо. То не біда. Так, і що роблю? Намочую пальці і оці хвостики просто трішечки приминаю, бо погорять в першу чергу. Все, ось таку. Бачите, і в мене трошки тут худіше, там товще, ну та нічого. Все, ставимо випікатися 180 градусів. Час я вам не говорю, так як у нас в усіх духовки різні, да? Тому час я вам не говорю. Я вам покажу в процесі, да? Нам потрібно буде зменшити температуру на 160. Коли це зробити, я вам покажу. Поставили, і ви їх не трогаєте. Двері у духовці не відкриваєте. Відкриєте дверці, поки вони не піднялися. Нормально, ну, вже не почала Корочка появляється, да? Все, ви зіпсуєте свої еклери, вони у вас упадуть, це 100%. Тому не трогаємо. Я вам покажу, коли знизити температуру, а до тих пір на 180 градусів ставляємо печуться. Так, і ось цей момент, коли я, бачите, еклери добре-добре піднялися. І якщо вам видно, надіюсь, вам видно, знизу вони вже припікаються. І ось тут, на цьому моменті, я понижаю температуру на 160 градусів. Дверці не відкриваємо, просто понизили температуру і чекаємо повного випікання. Як перевірити, чи готові, чи ні, вже покажу в кінці. Так, і ось, коли вони в нас вже ось такі рум'яні, ми можемо відкрити духовочку спокійно і провіряємо. Бачите? Якщо вони у вас пригають ще, отак придавлюються, ну, можна ще посушити. Особливо, бачите, ось тут він так приоткрився. Видно ще, да? Ще трошечки потримаю. А коли вже будуть просто тарабанить, такий глухий звук, можна винімати. Так, дістала я свої еклери. Ой, бачите, так. Такий глухий-глухий звук. Що я роблю? Начиняти я їх буду зранку. А зараз я беру піднос, застилаю пергаментом і відразу їх розрізаю. Розрізаю зверху. Блін. І викладаю. Зараз попробую. Ще дуже гарячий. Ах, дивіться. Повністю пустотілий.
Бачите? Ось такий. Чому розрізаю зараз? Для того, щоб, ось бачите, як вони зараз парують, да? Якщо я їх не розріжу, то до ранку вони можуть і трошечки опасти. Ну, всі ж знають, да? Від оцієї температури, від оцієї пари, вологи, вони, ну, ніби як розмокають такі. А мені потрібно, щоб вони були хрусткі. Тому я їх розрізаю ось так зверху. Цей спосіб не знаю. Сама собі придумала. Не роблю дирочок знизу. Ось дивіться, яка від коврика цього, які в них донишки. Я розрізаю. Тоді дуже добре їх начинить. Багато крему сюди влазить. Крем у мене буде класичний, заварний. Якщо вам потрібно рецепт цього крему, то і зніму. Зараз не буду знімати. І цей маленький також розрізаю. Можу вам прям його відкрити. Бачите? І ось так вони у мене на столі стоять до ранку. Тоді вони в мене хрусткі, гарненькі. Так, якщо вам потрібен рецепт заварного крему, пишіть мені в коментарях. Те, що в них тут, да, є ось такі, ну, не знаю. Для мене то на скорость не впливає. Я їх буду ще декорувати, буду вмочувати в шоколад, да, глазурувати, посипати посипкою. Так що будуть вони дуже гарненькі. Головне, що вони дуже смачні. Так що пробуйте, готуйте. Бажаю вам вдалих еклерів. Підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей.